Ми знімаємо пісню е, «Грушка дичка». Купили вон реквізити, грушечки. І нам вже тут накрашується. Дивіться, у нас тут, бачите, е, ця гримерна, гримерна на визов.
Перевозна гримерка. На колесах. На ногах.
Коротше, ми все самі робимо. Нікому гроші не віддаємо. Оце ми жлоби. Ми жлоби, Інеса. Дали би якимось операторам заробити, або, або помічникам, хтось би тебе тоналив.
Що зробити?
А так все самі. Гроші з хати не випускаємо. Ну, коротше, все готово. Ми йдемо. Сонце, погодка сьогодні то, що треба.
А може тяжкеньке трохи, слухай, як я буду міняти? Тара-та-та-та-тара-та-тара-та-та-та-тара.
Так що все, ми пішли. Дивіться, яка у нас краса річечка. Це у нас е, яке сьогодні друге травня. друге травня, дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Історичний момент. На.
Так що запам'ятайте цей момент.
Булочка.
Ми пішли працювати.
То що, зараз будемо починати?
Ні, ми йдемо туди. Йдемо спочатку туди.
Чекай я. А як я тепер маю очки вдіти?
Так от так і вдягай.
Як? Іди сюди. Назад. Косметичка сідає.
О, да. Бачите, в мене сумочка ззаді. Косметичка, там штативи, косметика, пакетики, все. А там є овечки ще. Та-та. А ну, Інеса, розвернися, покрутися тако. Угу. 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 Дуже, ні. Да. Угу. Угу.
Тебе з ценником. Да?
Да. Угу. Угу. Ну що, першу частину ми відзняли.
У-у-у! Аж пов'язка розтріпалася.
Дивіться, як мене Інеса тут закутала сумками.
Каже, забарикадіровані.
Жарко сьогодні капець.
двадцять сім градусів.
Ідемо ще двадцять сім градусів. Ідемо ще зараз одну локацію якусь добавимо. Ще пару таких страсних кадрів. Хоч нічого там ми не забули, ні?
Ні.
І все. І будемо монтувати далі. Так що так. Нам дуже подобається йти вдвох, знімати, ніхто не мішає. І скажи, так хорошо виходить.
Спокійно, ніхто не нервничає.
Не, я спокійний, не нервничаю, да, бо якби Мір пішов з нами, то це би все, капець було б.
Так що так.
Поки що ще не монтував, я там збивалась, якщо що.
Да. Ну все. Ні, то, що я хотів, то я маю, в принципі. Ще якусь знайти таку галявинку, що ти сіла на травичку. Щось придумаємо, коротше, може тут десь.
М.
Та й так.
А ти бачиш, у тебе камера якась мохната?
Мохната, да, може бути.
То-то. За.